Пограбував Т Ц К і втік. Гучний інцидент трапився на Закарпатті. Військовозобов'язаний, який мав би захищати Україну від окупантів, вчинив крадіжку та накивав п'ятами. На такий зухвалий вчинок вже відреагували у владі. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сюжет для голлівудського фільму. На Закарпатті хотіли мобілізувати рецидивіста, але він пограбував Т Ц К та утік. Чоловік відмичкою відкрив кабінет начальника військкомату та викрав звідти двадцять сім тисяч євро. Про це чотирнадцятого січня розповіла народна депутатка від «Слуги народу», заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ольга Василевська-Смаглюк.
На Закарпатті колишній рецидивіст, який був доставлений на В Л К Т Ц К, відмичкою вскрив замок дверей та непомітно проник в кабінет начальника Т Ц К, звідки викрав двадцять сім тисяч євро, а потім втік через вікно. Як потім повідомив керівник Т Ц К, ці гроші він збирав хлопцям з З С У на купівлю дронів.
За словами нардепки, поліція оголосила втікача в розшук, в області введено план перехоплення. Примітно, що згодом Василевська-Смаглюк видалила своє повідомлення. Поліція повідомила T S N ua, що заяви стосовно інциденту до них не надходило, у Т Ц К поки на повідомлення не відреагували. Серед багатьох питань, які виникають щодо цієї ситуації, можна виділити наступне. А чому цілий начальник цілого Т Ц К на дрони збирав саме у євро? Які ваші думки? Напишіть нам у коментарях. Нагадаю, що нещодавно нардепка Ольга Василевська-Смаглюк відреагувала ще на один гучний інцидент, який трапився з представниками Т Ц К у Київській області. У мережі з'явилося повне відео інциденту у селі Димер за участю працівників Т Ц К і цивільного чоловіка з жінкою. На ролику видно, як людина у військовій формі підходить до чоловіка, що стоїть поряд з жінкою.
Не дай Бог ти його тронеш. Не дай Бог ти його тронеш.
Ломан. За бабой
Після цих слів, судячи зі звуків і реакції жінки, чоловік у формі, ймовірно, завдає удару цивільному.
Баба, це матір. Стой, я міліцію визиваю.
Далі на кадрах показано, як жінка з чоловіком підходять до автівки з працівниками Т Ц К. Там відбувається сутичка. Цивільний кидає камінь у скло буса, після чого машина їде з місця події, тягнучи за собою жінку. Вона падає на землю, і на цьому відео закінчується.
Я визиваю міліцію. Пі-
А де мама твоя? Диви, бля. Оце в нас така влада, дивіться, дивіться, що ТЦКшники роблять. Дивіться.
Водночас обласний Т Ц К каже, що затримували ухилянта.
Мобільна група оповіщення Вишгородського району Т Ц К та С П під час здійснення заходів оповіщення в складі мобільної групи у селищі Димер виявила громадянина, який перебував в списку розшуку, поданих Фастівським Р Т Ц К та С П Київської області. В ході бесіди громадянин погодився добровільно прослідувати до Вишгородського Р Т Ц К та С П для уточнення даних та проходження В Л К. Але перед цим йому треба було доставити продукцію на робоче місце.
Зазначається, що на місці роботи громадянина в селищі Димер на військовослужбовців чекали троє людей. У Т Ц К кажуть, що ті почали вести відеофіксацію і стали звинувачувати військових у незаконному позбавленні волі громадянина.
Внаслідок конфлікту один з невідомих відчинив двері водія автомобіля та наніс декілька ударів водію, після чого водій його відштовхнув. В цей час з пасажирської сторони автомобіля інша особа наносила удари та пошкодила військовослужбовцю куртку. Після цього, коли автомобіль почав рухатись, одна особа кинула камінь в скло автомобіля з боку водія.
У Т Ц К уточнили, що у цей час друга людина, не реагуючи на початок руху автомобіля, трималася за одяг військовослужбовця і впала. За фактом сутички проводиться службова перевірка та з'ясовуються всі обставини інциденту.
Також за фактом нанесення тілесних ушкоджень працівнику Т Ц К С П поліцією відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Крім цього, звернення щодо пошкодження службового автомобіля працівників Т Ц К С П зареєстровано й до єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події Вишгородського управління поліції. Також за зверненням чоловіка місцевого жителя поліцейськими також відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України.
Зазначимо, що Димерська селищна рада направила звернення до Вишгородського районного управління поліції та Вишгородського Т Ц К щодо подій, які відбулися близько тринадцятої нуль нуль восьмого січня. У зверненні влада закликала до ретельного розслідування дій усіх учасників конфлікту, зокрема представників Т Ц К та родичів чоловіка. На цей інцидент відреагувала нардепка Ольга Василевська-Смаглюк. На своїй сторінці у Фейсбук вона виклала свою версію того, що відбувалося між представниками Т Ц К та цивільними.
Співробітники Т Ц К під час перевірки документів громадян виявили одного з трьох тисяч шістсот по Вишгородському району, який знаходиться в розшуку по базі «Оберіг». Запросивши пана в машину, вони попрямували до місця його роботи, щоб він там міг залишити речі. Там на співробітників Т Ц К вже чекали родичі ухилянта.
В грубій формі родичі намагались зупинити представників військкомату, хоча сам ухилянт поводив себе пристойно. Претензій до співробітників військовій формі не пред'являв. Після потасовки, в якій взяли участь і родичі, і військові, один з сторонніх присутніх дві тисячі першого року народження почав жбурляти каміння у військових.
Вона також зазначає, що дії і провокації обох сторін заслуговують на детальне дослідження і надання їм кваліфікації.
Представники Т Ц К не святі. Вони такі ж різні, як і працівники інших підприємств, установ та організацій. Серед них теж є погань, а є й ті, хто демобілізувалися з фронту і намагаються допомогти знайти додаткову підтримку побратимам, які продовжують тримати фронт. І так, серед них може бути ваш син, брат, сват. Обзиваючи їх, кидаючи в них каміння, матюкаючи, ви обзиваєте тих, хто звільняв нас з окупації, тих, хто за нас поліг. Принижуючи їх, ви принижуєте себе, свою державу і обнуляєте жертву, яку принесли мертві за живих.
А також нардепка звертає увагу на дії голови селищної ради.
Що робить голова громади? Пише звернення в Нацпол перевірити лише дії представників Т Ц К. Чи етично це? Нагадую, стаття вісімнадцята закону України про мобілізацію говорить, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад планують, організовують і забезпечують мобілізаційну підготовку та мобілізацію на території відповідних населених пунктів. Забезпечують на території відповідних населених пунктів виконання мобілізаційних завдань, замовлень підприємствами, установами і організаціями, які залучаються ними до виконання цих завдань або замовлень. Вбачаю в діях селищного голови небажання виконувати закон, гру на нервах цивільних, передвиборчий піар та бажання сподобатись публіці. Це я можу нагадати як народна депутатка.
А що ви думаєте про ці інциденти? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.